Цей раз ми їхали не до Корнину, а до Тайкур. Ось там от тайкури починаються. Там Порозове. І між ними ми вийшли і топаємо до лісу десь кілометр приблизно. Ми йшли так з поля і побачив ділянку, де ростуть берези в лісі. Тільки зайшли сюди і відразу знайшли підберезники. Не дарма їх називають підберезниками, бо ростуть там, де ростуть берези. Лера тут каже, що знайшла дуже гарного гриба.
І хто це? Хто це? Ну, щось схоже.
Та підберезник це, тільки старенький трохи. Такий гарненький був би підберезник, але його з усіх боків погриз слимак. І неробочливий навіть зовсім. Сумно. Погляньте, що я знайшов. Один підберезник. Там ще два підберезники. І отам от ще один. І ще одненький там ховається під листячком. Помітив отакого бідного підберезника. Повністю хтось його зверху згриз. Але якщо є отакий погризаний, то поблизу можуть бути ще. І я так подивився на боки. І он де два великих грибочки. Гляньте, ще один підберезничок. Красень який. Тільки трошки великоватий. Недолік цих великих грибів, що вони займають по пів відра. І ти кілька грибів кидаєш, і вже ніби повне відро. Тому хотілося б краще більше, але трішки менших. А цей відрізняється кольором шапки. Трішки погризаний слимаками. Трапився моховичок гарненький, молоденький, чуть-чуть надгризаний. Біля березового цього лісу побачив ще сосновий, думаю, пройдуся, подивлюся, але в ньому щось нічого немає, одні тільки сироїжки. Вертаюсь назад до беріз. Лера десь там, будемо її шукати зараз. Дивіться, який гриб переросток. Але вже старий, сильно слизький аж. Лера кличе, впевне, хоче похвалитися. Щось знайшла гарне.
Що там грибник знайшов?
Я красненько.
О, да.
Грибчиків знайшла. Прям.
Класні і не погризані навіть.
І да, нарешті.
І гарний, чистенький. Це Лєрине відеречко. Уже майже повне. Багато дуже гарних бабок. Підберезників. З тої березини ми вже вийшли і тепер лазимо по якійсь посадці, шукаємо підосичники. Йдемо в те місце, де збирали тиждень назад. Тут є багато опеньків в цьому місці. При бажанні можна було б назбирати. Дивіться, що я знайшов. Кора дерева. І ця вся кора просто обліплена порхавками. Дощовиками їх ще називають, чи як там. Вони вже майже стиглі, якщо на них наступити, то летить такий пилок зі спорами. Тому й кажуть порхавки. Який супер яскравий мухоморчик. Краса. А поруч з ним гарнюній опеньок. Оце, напевно, максимально дивний гриб, який я сьогодні знайшов. Відразу навіть подумав, що це просто слимак об'їв так, але ні, це такий гриб такої от причудливої форми. Лєра десь там знайшла підосичники, я почав йти до неї. І теж одненького знайшов, але його знизу з'їли слимаки. Майже всю цю м'якушку згризли. Ми зараз на цій самій посадці, де були тиждень назад. І листячка на землі вже значно більше. Гриби шукати важче. Зізнавайтеся, хто будував собі будиночок, але звів тільки дві стіни і занадто низькі. Все-таки одненького грибочка на цій самій посадці знайти вдалося. Невеличкий гарнюній підосичник. Третій підосичник на цій посадці. Там, де ми зразу зайшли в ліс, назбирали багато підберезників. Повно відерце майже, якщо певно разом скинути. І потім ще лазили кілька годин по лісу, йдучи в іншу посадку, де ми минулого разу були. І за весь цей час, що ми лазили, можливо... Так, не лазили, бо хтось там в коментарях писав, що не лазили ти, а може ходили. Так от, ми не лазили, а ходили по лісу, бродили і знайшли.
Ну хто як? Я минулого разу лазила.
Так. Бо це і лазиш, як ці гриби шукаєш. Ну, коротше, штук 10 підосичників ще за весь цей час знайшли. Можна було б зразу там вертатися, зекономили б кілька годин. Але Вітя потягнув Лєру далеко по лісу ще.